Вітаю, друзі! У мене зараз гарячий такий сезон на роботі. Е, фермери вносять добрива з осені, так, і в мене зараз, на жаль, небагато часу для того, щоб робити ролики для вас. Хоча у мене є дуже багато вже цікавих тем, не вистачає часу. Ну і подивіться, яка класна, чудова погодка у нас в Манітобі зараз, так, цієї осені. Зараз вже шоста ранку, на вулиці вісімнадцять градусів тепла. Тобто ця осінь така, ну, дуже приємна, дуже тепла, дуже класна. А у мене для вас сьогодні також дуже класна інформація, і вона стосується тих українців, які приїхали в Онтаріо, живуть, працюють в Онтаріо, або планують приїхати в Онтаріо і хочуть отримати е, постійне резидентство Канади за підтримкою цієї чудової провінції. До речі, до речі, та програма, про яку я вам сьогодні розповім, вона е, майже єдина опція для переважної більшості українців, які е, приїхали чи думають приїхати до Канади, так, в провінцію Онтаріо. Тобто, ну, там не так уж і багато з чого вибирати можуть українці, так, тобто це е, майже єдина можливість. Но ця програма працює навіть для тих, хто знаходиться ще за територією Канади. І українці можуть отримати постійне резидентство Канади за підтримкою провінції Онтаріо по цій програмі навіть до приїзду до Канади. Отже, якщо вам цікава ця тема, якщо ви хочете дізнатися, як ви можете отримати постійне резидентство Канади, живучи, працюючи в Онтаріо, чи навіть ще до приїзду в Онтаріо, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, тут я хочу вам нагадати, що, як завжди, як завжди, посилання на всю інформацію ви знайдете в описі до цього відео. Там же ви знайдете посилання на офіційні джерела. Так? Довіряйте тільки офіційним джерелам. Перепровіряйте все, тому що всі ми люди, всі ми можемо ошибатись. А як же називається ця програма? Ця програма називається O I N P – Пропозиція роботи, потік затребуваних е, професій. Тобто ця, ця програма, вона працює для тих е, людей, у кого є е, пропозиція на роботу в провінції е, Онтаріо. Програма Employer Job Offer in Demand Skills дає іноземним працівникам, які отримали пропозицію щодо роботи з певних затребуваних професій, таких як сільське господарство, будівництво та інші вибрані професії, можливість подати заявку на постійне проживання та роботу в Онтаріо. Цей потік відкритий для іноземних робітників у Канаді та за її межами. Це те, про що я вам казав. Так, там є перелік певних професій, по яким можна скористатися цією програмою. Це Якби погана новина, але класна новина полягає в тому, що переважна більшість українців практично і працюють по цим прові-, по цим професіям. Так? Тобто не треба забувати, що ця програма, вона бальна, там треба набрати певну кількість балів, щоб пройти по цій програмі. І це, звісно, трошки ускладнює е, процедуру отримання підтримки. Ну і, звісно, там є вимоги як до кандидатів е, на подачу, е, так і до роботодавців, і також до роботи. Так? Давайте ми з вами зараз пробіжимося так швидесенько. Е, більш уважно я вам е, пропоную почитати самостійно, щоб розібратись в цьому. Ви почитаєте, там не, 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 не важко розібратись по посиланню. Так? Вимоги до пропозиції про роботу. Щоб претендувати на участь у програмі Employer Job Offer in Demand Skills, у вас має бути пропозиція на роботу в Онтаріо від роботодавця, який відповідає необхідним вимогам. Ви самі можете почитати, які вимоги будуть до роботодавця. Важливо, щоб ваша заява була схвалена. Пропозиція про роботу повинна бути набути чинності на дату висування кандидатури O I N P, якщо ви вже працюєте у роботодавця на затвердженій посаді, або якщо ні, у день, коли ви отримаєте дозвіл на роботу та почнете працювати на затвердженій посаді. Так, це робота повинна бути повна та постійна, тобто е, тимчасова робота чи е, сезонна робота не, під, не підходять. Так? Е, які професії підходять під цю програму? Давайте, це ж саме цікавіше, так, найцікавіше, з якими професіями ви можете скористатись цією програмою. Відповідні професії. Так, пропонована посада може бути пере, може перебувати в будь-якому місці Онтаріо, всередині та за межами Великого Торонто. Повинна належати до однієї з наступних професій у категорії Tier чотири або п'ять. Так, в цій програмі є два таких якби підпотока, так, підпотіка. Перша буде перелік професій, по яким можна працювати будь-де в Онтаріо і скористатися цією програмою. Інше буде там професії, по яким треба працювати за межами Грейт, Грейт Торонто, щоб спрацювати, щоб скористатися цією програмою. Отже, по яких професіях можна працювати будь-де в Онтаріо, і в Торонто в тому числі, і будь-де, так? Це е, НОК сорок чотири сто один, працівники з надання допомоги вдома, особи, які здійснюють догляд та споріднені професії, так? Тобто для тих, хто доглядає за стариками чи за немощними на дому і такі професії. Наступне НОК шістдесят п'ять двісті два. М'ясники та торговці рибою, роздрібна та опта-, оптова торговля. Тобто всі, все, що пов'язано з індустрією е, е, риби, заготовка, п-, продажа, продаж і також і м'ясо підпадають під цю категорію. Наступне сімдесят п'ять сто десять. Помічники та різноробочі у будівництві. Тобто багато українців працює на будівництві само, ви підпадаєте під цю програму. Можете працювати собі спокійнесенько в Торонто і йти по цій програмі. Наступна НОК вісімдесят чотири сто двадцять. Це, е, різні сп-, це спеціалізовані професії. Е, НОК вісімдесят п'ять сто працівники тваринництва, тобто ті, хто працюють на фермах, так можуть, е, скористатись, е, ціє, цією програмою. І НОК вісімдесят п'ять сто один робітники на збиранні врожаю, тобто, е, будь-яка робота на фермі підходить, так. І НОК вісімдесят п'ять сто три робітники в розплідниках та теплицях. Вибачаюсь, друзі, паровозу треба було проїхати ра-, якраз коли я вам розповідаю цікаві речі. Ну, давайте ми з вами продовжимо, так? Наступний перелік професій, він підходить тільки для тих, хто працює за межами Грейт, Грейте Торонто, так, Великого Торонто. Тобто запропонована посада повинна перебувати за межами Великого Торонто, регіони міста Торонто, Дарем, Хелтон, Йорк та Піл. І повинна належати до однієї з наступних професій у категорії чотири або п'ять національної класифікації професій НОК Tier. Отже, що ж це за професії? Це НОК дев'яносто чотири сто, оператори верстатів, обробка корисних копалин та металів, НОК дев'яносто чотири сто п'ять, оператори металообробних та ковальських верста-, верстатів, НОК дев'яносто чотири сто шість, оператори верстатів роботи з пластмасом, НОК дев'яносто чотири сто двадцять чотири, оператори дерево, деревообробних верстатів, НОК дев'яносто чотири сто тридцять два, оператори промислових швейних машин, НОК дев'яносто чотири сто сорок, управління процесами та оператори верстатів, обробка продуктів харчування та напоїв, НОК дев'яносто чотири двісті один, е, складальники, виробники, інспектори та тестери електроніки, е, сп-, промислові, е, маляри, маляри та оператори процесів обробки металу, НОК дев'яносто чотири двісті дев'ятнадцять, складальники, оздоблювальники та інспектори інших виробів, НОК дев'яносто п'ять сто два, робочі у сфері переробки хімічної продукції та комунальних послуг.
Ну і також тут я не буду зараз зупинятись на всіх вимогах до робітника, так, тобто хочу так сказати, що е, ви маєте набрати певну кількість балів, е, у вас повинна бути е, пропозиція за і заробітна плата не нижче середньої по тій провінції, по тій території, де ви будете працювати для тої посади. І ваша пропозиція повинна бути терміновою, так, необхідною для вашого роботодавця. Ну і робота повинна бути в Онтаріо, а не так, що компанія знаходиться в Онтаріо, а ви фізично виконуєте роботу десь за межами Онтаріо. Тобто тут будуть братись до уваги ваш досвід роботи, знання англійської мови чи французької, як, як завжди, так, чи маєте ви ліцензію, щоб виконувати ту роботу, яку вам запропонували, чи є у вас необхідна освіта, і ви повинні будете довести, що ви збираєтесь жити і працювати в Онтаріо. Як я вже сказав, я не буду йти зараз і перераховувати всі вимоги, ви почитаєте самостійно, але я трошки зупинюсь на тому, як буде проходити ваша оцінка, так? Тобто вам будуть нараховуватись бали за різні моменти. І за що нараховуються бали? Наприклад, бали вам будуть нараховуватися за чинники зайнятості ринку праці, так? Тобто е, у вас пропозиція роботи, широка професійна категорія, професія категорії нуль два три буде нараховуватися десять балів, ну і там в залежності від категорії бали йдуть по неспадаючій, це ви самі вже перевірите. Вам будуть навіть нараховуватись бали за, за запропоновану заробітну плату. Якщо вам запропонують сорок баксів за годину або вище, ви отримаєте десять балів. Але якщо вам запропонують двадцять баксів за годину, то ви отримаєте нуль. Так? Ну, для е, багатьох українців це буде в межах двадцять п'ять-тридцять балів за год-, баксів на годину, це буде лише шість балів. Так, також будуть нараховуватись бали за статус дозволу на роботу. У вас у всіх є статус дозволу на роботу, ви отримаєте максимальні десять балів. Буде ураховуватись стаж роботи з пропозицією про роботу роботодавцем. Тобто для тих, хто вже працює у цього роботодавця і відпрацює шість місяців і більше, той отримає три бали. Так? Хто відпрацює менш ніж шість місяців, буде нуль. До речі, до речі, тут, що, що класно з цією програмою, так, то тут немає якихось таких термінів, що ви повинні відпрацювати з роботодавцем там три місяці, шість місяців, півроку, дев'ять місяців чи рік. Так? Якщо ви набираєте достатньо балів, то ви можете подаватись, навіть не працюючи е, у вашого роботодавця. Також будуть, буде ураховуватись ваш канадський досвід роботи, е, заробіток, е, реалізація Чи це регіональна імміграція, місце пропозиції роботи, чи це буде все ж таки Торонто, е, тому що за Торонто дається нуль. Якщо ви будете працювати там Північне Онтаріо, то максимально буде десять балів. Ну і тут є перелік, як визначитись, чи це північна е, Онтаріо, чи це не північна авта... Ан... Вибачаюсь, чи це не північна... А, вибачаюсь, чи це не північна Онтаріо. Отже, друзі, давайте ми з вами підіб'ємо підсумки. Так, це класна програма, це єдина опція для переважної більшості українців, які приїхали до Онтаріо і там працюють і живуть. Перелік професій, по яким можна пройти по цій професії, з одного боку він дуже обмежений, але з іншого боку він охоплює всі ті професії, основні професії, по яким працюють українці у Онтаріо, або, або планують приїхати і працювати. Так? Нагадую вам, що ця програма працює як для тих українців, які вже приїхали до Онтаріо, працюють там, так і для тих українців, які тільки думають приїхати до Онтаріо, і вони можуть приїхати, отримати підтримку цієї провінції, отримати постійне громадянство навіть ще до приїзду в Онтаріо і приїхати в Онтаріо вже в статусі постійного резидента. Друзі, який чудовий закат! Ну от стою прямо на, напроти заката і любуюсь їм. Ну таке сонце яскраве, класне, тепле таке, ласкаве таке. Це, це щось, щось таке неймовірне, і така краса, таке, так класно. Друзі, на цій позитивній ноті я буду закінчувати це відео. А, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи цікава вам така інформація, чи хочете ви, щоб я і далі вас знайомив е, з різними програмами, які допоможуть вам отримати постійне резидентство в Канаді, якщо ви зацікавлені в тому, звісно, щоб залишитись в Канаді. Або, або приїхати в Канаду вже в статусі постійного резидента. Так, не забувайте, що є багато таких програм, є багато таких опцій, якими ви можете скористатись і приїхати в Канаду вже як е, постійний резидент. Це так, як зробив я з моєю родиною. Так, ми приїхали до Канади вже в статусі постійного резидента. Отже, я чекаю е, коментарі від вас. Я також чекаю від вас вподобайки. Будь ласка, допоможіть цьому відео потрапити на очі якомога більшій е, кількості українців. Так, багато українців шукають інформацію, багато інф- українців хочуть залишитись в Канаді, хочуть жити і працювати в Онтаріо. Отже, будь ласка, допоможіть цим українцям знайти це відео вашими вподобайками, вашими коментарами. І також не забувайте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я даю вам корисну інформацію тут. На цьому я буду закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!